Баба, бабочко, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла.
Коло рису закарлючка, на папері пише ручка. Все з'єдналось загадково і з'явилось перше слово. Здогадались, яке саме? Наймиліше в світі мама.
Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. Хоч і я мала дитина, хоч мені і кілька літ, та тебе, матусю милу, я кохаю на життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.
Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька, лагідна, ласкава, мама мене любить і зі мною грається, пестить та голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Залюбки матусі я допомагаю, прибираю в хаті я, квіти поливаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Виросту велика і всього навчуся, стану я такою, як моя матуся. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти Така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька, ти така хороша, моя золотенька.
Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу, я люблю тебе найбільше. І коли доросла стану, теж любить не перестану. Бо ріднішої, ніж ти, в цілім світі не знайти. Добре, мамо, що ти є, тепле сонечко моє.
Коли б з'явився в мене чарівний килимок, я б на тому килимкові злетів би до зірок, щоб зірку найяснішу за хмарами дістати і дорогій матусі її подарувати.
Гарна ти, матусю, люба, дуже мила, ти мене ще змалку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну. Буду українка, як і ти, матусю, і за ту науку я тобі вклонюся.
Ще в колисці немовля слово мама вимовля, найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо. Можна здолати моря й океани, гору найвищу штурмом узяти. Можна пройти крізь пустелю та хащі, та без мами не можна нізащо, бо найдорожче стоїть за словами, в світі усе починається з мами.
Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю, я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю.
Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої, сонечко ласкаве, кличемо її. Знаю, діти, знаю, діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю про матусю я, наймудріша,
Найдорожчі наші мами. Нам, маленьким і дорослим, все дають вони з любов'ю. Ніжне серце, світлий розум, сили нашому здоров'ю.
Мамо найдорожча, мамочко єдина, найщиріші побажання від доні, від сина. Квіточок пахучих принесли багато в цей травневий ранок у велике свято.
Нині свято, мамин день. Заспіваю пісень для матусі, ще рясних, запашних нарву квітів польових для матусі. Затанцюю гопака, у присядку ще й млинка для матусі і гукну на цілий світ, що бажаю многих літ я матусі.
Хто розкаже мені казку, хто щедріший всіх на ласку? Ти, матуся, наймиліша, в цілім світі найрідніша. Хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить, ніжно, любо пригортає до серденька, ти моя найкраща ненька.
Пролісочок нерозквітлий на галявинці зріс. Я його на свято рідній матінці приніс. І мене із ними так ніжно мама обняла, що аж пролісок розквітнув від її тепла.
Наша мати, як голубка сива, любові крильцями усіх нас прикрила. Наша мати, як сонечко ясне, цілий день нам світить і вночі не гаснеть. Наша мати, як ангел з неба, вдень і вночі знає, чого дітям треба.
Я хочу зі святом тебе привітати, я хочу сказати тобі.
Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Я хочу, рідненька, від всього серденька добра побажати тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Я хочу, матуся, щоб ти посміхалась, бо посмішка личить тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені.
Над усіх, на все на світі матінку кохаю, а в це велике свято гараздом вітаю. Без журби та й уздоров'я жити вам, дай Боже, а віддячити матусі Бог мені допоможе.
Ясне сонце світить з неба, веселить та гріє. В рідній хаті при матусі кожна з нас радіє. Під опікою матусі я весело гуляю. Що то холод, що то голод, що біда, не знаю.
Ой, яка ж бо ти, матусю, дорога й мила, того словечком сказати не моя ще сила. Мов ти сонечко на небі, в лузі квітка красна, так, матусю, в нашій хаті добра все та ясна.
Я гілочку мімози поставлю на вікні, і квіточки жовтенькі всміхаються мені. Велика таємниця існує поміж нами. Цю квіточку мімози я подарую мамі.
День травневий, день весняний, трави й квіти весняні. Навкруги, куди не глянеш, все всміхається мені. І в таку чудову днину, між пташок дзвінких пісень, в серці кожної людини йшов любов'ю мамин день. В день такий приносять діти до мамів любов свою, в подаруночках і квітах кажуть: «Я тебе люблю».
Я не знаю, мамо мила, що б тобі побажати. Перш усього щастя, сили і здоров'я всім у хаті, щоб жили ми всі у згоді, як ти завжди нас учила, щоб твоя усмішка гарна нас, як сонечко, всіх гріла.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож літом, і казочка перша у світі, і сонячна подорож літом. Мама найкраща людина у світі, знають це всі дорослі діти. Тож поговоримо відверто між нами, у світі усе починається з мами. Тож поговоримо відверто між нами, у світі усе починається з мами. Найперші легенькі сніжинки і сяюче диво ялинка, від мами і літери слово, і зроблена разом обнова. Від мами і літери слово, і зроблена разом обнова. Мама найкраща людина у світі, знають це всі дорослі діти. Тож поговоримо відверто між нами, у світі усе починається з мами. Тож поговоримо відверто між нами, у світі усе починається з мами.
Мама найкраща людина у світі, знаю це всі дорослі діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Все починається з мами.
I love my mommy, I love my mommy, I love my mommy, yes I do. Kiss and kiss and hug for you. Thank you, mommy, for all you do. Happy Mother's Day, Happy Mother's Day, Happy Mother's Day, I love you. I love my mommy, I love my mommy, I love my mommy, yes I do. Kiss and kiss and hug for you. Thank you, mommy, for all you do. Happy Mother's Day, Happy Mother's Day, Happy Mother's Day, I love you. I love you.
Зі святом, дорогі матусі!